Вітаю! Отже, продовжуємо тему запуску мовлення. Сьогодні ми поговоримо про наступну групу звуків, які ми стимулюватимемо у дітей. І це, власне, ті звуки, як К, Х, Ш, Ж, С, З. Звук Ш і Ж – це є звуки пізнього онтогенезу, і вони формуються у дітей в онтогенезі десь близько чотирьох, чотирьох з хвостиком років. Але при викликанні мовлення нам не є настільки важлива якість, як наявність звуку. Тобто при звучанні нам не важливо, чи дитина каже цей звук чітко. Цей звук може бути спотворений, цей звук може бути наближений, оглушений, але він має бути. Отже, звук Ш дитина може вимовляти як с, щ, пом'якшено, наближено до свистячого звуку, але вона його буде вже мати в мовленні, і нам це дасть можливість для того, щоб формувати наступні, наприклад, перші слова дитини. Отже, гра із звуком Ш. Для цього я використовую повітряні кульки і жест ось такий. Ш. Що ми робимо? Я беру від трьох до п'яти повітряних кульок, надуваю кульку і е, у процесі надуття я е, питаюсь у дитини: дивись, як я надуваю кульку? Ш, ш, ш. Як я надуваю кульку? Поможи мені. Ш, ш, ш. Дитина може за мною рукою показувати, може просто спостерігати перші рази. Я надуватиму кульку до певного розміру. Кінчик я не зав'язуватиму, а просто показуватиму. Дивись, як летить. Ш. В той момент, коли я відпускаю кульку, я даю звук Ш. Кулька летить класно до стелі, відповідно, це вже є якийсь такий м- анімаційний елемент, який е, породжує у дитини мотивацію продовження гри. І тут зразу ми можемо спостерігати, чи у дитини гарно розвинутий пошуковий навик, чи вона подивиться, де та кулька впала, чи побіжить її брати, чи дитина буде вертатися з кулькою до вас і, про, і хотіти продовжувати, продовжувати гру. Чи дитина буде пробувати сама надувати. Якщо в дитини достатньо хороше дуття, то в неї навіть частково буде виходити. Але відповідно, ну, тобто, звісно, цілісно кульки вона не надує, і тому ви, як дорослий, виступатимете отим магом, продовженням цікавої гри, бо достатньо кульки класно летять. І тут ми вже пропрацьовуємо у дитини, стимулюємо навіть оце мотиваці... мотивацію до гри.
Далі ми, якщо дитина, наприклад, не вертається з цією кулькою, вона забирає її собі, то ви маєте у своєму запасі ще оцих три чи чотири кульки, і ви продовжуєте гру далі. Кажете знову: дивися, знову я надуваю кульку. Як я надуваю? Ш, ш, ш. Пам'ятайте, що ми показуємо правильно артикулему, ш, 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 артикуляцію звуку, так? Ми показуємо жест, ш, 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 і підкріплюємо грою. Знову надуваємо поступово кульку, ш, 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 накачуємо цю кульку, ш, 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 надуваємо до певного розміру. І той мом-, тут ви можете віддати дитині кульку, щоб вона її сама відпустила, і вона може ще більше зацікавитися і ще більше хотіти продовжити цю гру. І ми додаємо звучання ш. Далі ми можемо пропрацьовувати звук ш, наприклад, іншим, іншою грою і підібрати асоціацію вітер. Для цього ви можете використати, наприклад, таку гру, як е, хмаринку з краплинками, на яку дитина буде дути. Як дує вітер? І, відповідно, жест буде інший. Буде звук ш. Можете підібрати іншу гру, наприклад, гріти ручки. Так? Відповідно, можна е, проговорити якийсь віршик е, і погріти ручки, шш, якийсь там зимовий віршик про мороз, так? І показати, а як гріли ручки, а як холодно в ручках. Шш, так? Відповідно, жест буде вже ось такий. Шш, так? Можна, наприклад, класти діток спати, можна звіряток класти спати, накривати і вже шш, підбирати жест шш. Але тут важливо, якщо ми, наприклад, дитина буде казати звук ч, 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 або ми обігрували е, гру із спанням зі звуком ч, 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 тоді вже жест ш ми не, не можемо використати, нам він вже повин, має бути інший. Тоді на кульку ш, а на спання ми вже кладемо ч, ч, ч. Тобто ви чітко мусите вже це віддиференціювати. Вже в продовження до звуку ч можна використовувати потяг. Дуже часто, ну, якби вже сформована наша ця асоціація, що поїзд їде чу, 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 чу. Так? І тоді ми вже е, можемо, так як ми гралися машинками, ми вже тут можемо гратися не машинками, а вагонами або потягом, і вже е, допомагати звучати дитині ч, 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 або ч, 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 ч. Як їхав поїзд ч, ч, ч. І вже вибираєте жест, який дитина більше підхопила, або який ви вже їй запропонували. Зі звуком «ж» я використовую жуків.
Вони можуть бути намальовані, вони можуть бути е, іграшкові, ці жуки, вони можуть бути м'ягенькі, так, можуть бути заводні жучки. І, відповідно, ж, звук ж ми, я підкріплюю ось таким жестом, тому що жук летить, ми можемо двома руками, одною рукою, в одній руці тримати жука, другою показувати жест, гарну артикуляцію. Ж. І жучок може летіти, наприклад, на квіточки, які ви там розклали на килимку, може летіти на е, тіло дитини і сідати на плечико, на ручку, на носик. Ви можете приговорювати е, віршик до звука, там, е, е, там, жук у жмені, ж, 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 схожий жук на букву Ж, і сів на ручку, або летить, летить, ж, і сів на ручку, так, або на, на іншу частину тіла. І дивимося, чи підкріплює дитина цей ем, жест, чи вона відображає цей звук. І таким чином ми вже обігруємо звук Ж. Ще із звуком Ж я використовую побутову техніку. У мене є пральна машинка, в якій ми перемо одяг, і коли процес прання відбувається, вона видає звук такий ж, так? І коли дитина натискає кнопочку, я питаюся, що машинка робить? Ж. Так, пере одяг. Ж. А як пере? І тут знову можна той самий жест використати, бо в машинки барабан крутиться, так? І ми так само можемо використати оцей звук. Ж. Як прала машинка? Ж. Так? Чому нам ці жести потрібні м- якісні і е, чіткі? Для того, щоб в подальшому, коли ми будемо вже формувати перші слова у дитини, чи жести були е, м- такі, е, якби достатньо прості у виконанні, щоб і дитина могла їх повторити, і е, прості у сприйнятті, щоб дитина могла сприйняти, так, щоб жест був нескладний. Бо далі ми, наприклад, можемо, викликаючи, я вже трохи забігаю вперед, от, але хочу проговорити важливість цього правильного жесту. Коли ми будемо, наприклад, у дитини викли... про, там, пропрацьовувати перше слово, наприклад, там, жук, то ми будемо казати жук, так? І або там к, який ми там на звук к виберемо е, жест, для того, щоб дитина, бачачи цей жест, зразу згадала свою артикуляцію. Ми ж для того, для того і жести е, підкладаємо під звук, щоб дитині було простіше згадати, як він виглядає, цей звук, де я кладу свій язичок, де мої губи, як, як, як воно звучить це все. Ну і ось далі плавно переходимо до звука К. Є в ігровій логопедії е, гра, яку е, вони пропонують, це з кубиками. І вона виглядає так, що ми ставимо кубик, або ми вибудовуємо вежу з кубиків і збиваємо К, К, К.
К, К. Ну і накладаємо асоціацію е, на гру з кубиками, на предмет кубик і на жест К. Відверто вам скажу, мені не завжди вдається викликати звук К за допомогою кубиків. Тому я під'єднала іншу гру. З курочкою мені з, одно, з кількома учнями вдалося викликати звук К, бо звукоімітація інколи, навіть не інколи, а досить часто, я би так сказала, є присутня у дітей. І вони можуть на звук К казати Т, тьо-тьо-тьо, можуть казати просто О-о-о, так? От, і були кілька в мене учнів, які дуже класно на курочку, е, що курочка каже ко-ко-ко, пішли е, за мною звучати, і в них вийшло. Але тоді я жест підбираю ось такий К, К, К. Я або ось такий К, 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 К. Чому? Тому що К – це є задньогорловий звук, і язичок наш ховається фактично аж туди далеко вглиб порожнини рота. І е, проблема в тому, що звук К дитина візуально побачити не може. І коли я притискаю рукою до е, між підборіддям, між щелепою і шиєю оцю частину, я торкаюся кореня язика, і я дитині фактично даю відчути, що щось відбувається з язиком. К, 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 К. Можна, якщо дитина дозволить, легенько е, косметичною вушною паличкою підтягнути язичок вглиб, щоб е, кінчик от, м, залишався внизу і язичок згорнувся ось таким клубочком. І ми тоді о, ко, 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 о, ко, ко, ко. І там, наприклад, знов для гра це асоціація зі звуком, це у нас є курочка, і, наприклад, курочок ми годуємо. Як ми там можемо сипати зернятка, і курочка може їсти. Ко-ко-ко-ко. Так? Можемо, наприклад, курочок просто викладати, так? Шукати курочки, наприклад, на планшеті, якщо у вас там вкладка планшет є з курочками або з курчатками. Тобто будь-яка гра, яка е, супроводжена отими курочками, так? Може курочка просто приходити в гості, там ко-ко-ко-ко, так? Можна напоювати курочку. Ну, тобто варіантів може бути безліч. Але в нас предмет е, іграшка курочка, жест к-к-к або к-к-к, бо я знов оцим великим пальцем натискаю на корінь язика к-к-к, так? Ну, або там, якщо ви з кубиками граєтеся, то к-к-к і кубики. Звук С. Звук С реалізовується на дуті, відповідно, нам потрібно на щось дути. Тут ми можемо вибрати або манку, або е, ватку, або е, кусочки нарізаного її серветки, те, що можна здути. І ми кладемо на долоньку або зверху на долоньку і здуваємо.
Насипаємо С і здуваємо. Як ми дули С, у нас є жест С або жест С. Ще можна використовувати жест С або С. Висипаємо цю манку, крупу в, е, наприклад, якщо у вас є ємкість е, з крупою, це сенсорна коробка, і тут ви можете ховати якісь іграшки, кіндери. І наш, наш предмет це буде та сама вата. С, а якщо ви, наприклад, з ваткою граєтеся, с, або це сама манка, с, або інша, будь-яка інша крупа, з якою ви граєтеся. І тут предмет буде вже якась крупа, жест буде с, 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 ну і звук. Е, з. Звук з я використовую на комах, це є з, е, мухи, і ми годуємо жабу. У мене є відео, де е, я е, про, е, з іграми на годування. І один із варіантів з тваринок в мене є жаба, і жаба їсть муху. Муха до нас, до жаби в ротик залітає, і вона кожен раз як летить муха? З. І жест у нас з. Якщо дитині важко пальчиком махати, достатньо просто ось таким з. І жабка з'їдає. З летить муха, і жабка з'їдає. І на оцю е, муху найкраще викликати звук з. Отже, ага, ще у нас залишився звук Х. Звук Х це, це теж звук задньогорловий, він у нас реалізовується теж на видиху. І тут ми вже можемо комбінувати. Якщо ми, наприклад, на звук С дули на е, крупу, то, наприклад, на звук Х ми можемо здувати щось інше. Це можуть бути, е, тоді вже тут серветки можуть бути з ватками, так? А на звук С у нас, наприклад, тоді залишається манка чи е, пшенична крупа. І тут у нас ідея Х, так? Е, е, почистити можна, використовувати щітку, губку для миття посуди, здувати, наприклад, з долоньки. Дивись, ой, брудні в нас ручки. Здуваємо з долоньки, так? Або ще викликають звук Х з труби, так? Беруть е, таку сифонову трубу або цю трубу антистрес, просто грубшого діаметру, обрізають краї і можна дути в трубу, але труба вже підтягує, знову ж таки, бо нам тут важливо, як і зі звуком К, щоб язичок згорнувся в клубочок, знов кінчик залишався внизу, язичок був у формі такого якби м'ячика. І ця труба нам це може забезпечити, тому що ми запихаємо її трошки вглиб ротика.
Так? І тут можна спати, теж жест використовувати. Так? Або можна використовувати хі-хі-хі-хі-хі, смішно, смайлик, так? Можна викладати, знову ж таки, у дітей, яких добре розвинуте розуміння мовлення, і тут ми можемо вже прибра-, використати інший жест. Як сміявся смайлик, хі-хі-хі-хі. Ну і тут ми теж мусимо забезпечити кількість їх від трьох до п'яти. Таким чином ми обговорили з вами цю групу звуків. Надіюсь, вам було це зрозуміло. Якщо у вас виникнуть питання чи уточнення, пишіть в коментарях, ставте лайки для того, щоб я була <laughs> теж мала зворотній зв'язок і розуміла, що вам ця інформація є доступна. Я впевнена, що вона вам і є актуальна. Далі я буду знімати відео вже е, наступний етап роботи, от що нам далі з тими звуками робити, якщо ми вже їх всіх викликали. І тут е, важливо пам'ятати, що нам не потрібно зразу опрацювати весь алфавіт для того, щоб переходити до перших слів. Нам важливо опрацювати певну групу звуків, із них, з яких ми вже можемо робити певні комбінації. Наприклад, звук К, Ш, так? К і Ш є, ми вже можемо використ-, викликати з, з перше слово каша. Можемо, якщо у нас є звук П, використовувати перше слово П, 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 П. Якщо у нас є звук М, та, у нас вже може бути перше слово мама або ам їсти, так? П, П, Й. От звук Й. Я не придумала ніякої гри з тим звуком, але ми просто як вже додаємо елемент, і я вже в ході викликання ем, вибудовування перших слів, оце й просто додаю. Дай, мий, лий. Отаким е, чином я вже оцей звук й дитині допомагаю якби договорити. Успіхів вам у вашій роботі. Якщо у вас є, як завжди, ваші якісь ідеї, пишіть. Я буду рада їх використати у своїй роботі. І до зустрічі в наступних відео.